Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми сьогодні, як завжди, пробуємо намалювати акварелью, не як завжди, бо ми малюємо гуаш'ю, от таку сливку. І дивіться, приблизно вона от в мене вписується в якийсь такий, чи то трикутник, чи то якийсь квадрат, який стоїть на бочку. От я собі намічаю приблизно, отак от. Отак буде в мене йти гілочка. І зараз буду малювати тут сливки. А, в нас був вітер дуже сильний на минулому тижні і зламало гілку сливи. Взагалі для мене було цікаво, от я зараз, давайте я розкажу, потім вам розкажу, що було цікаво. Я малюю от три сливки, як я їх бачу, да, раз, вони однакові приблизно. Я стараюся їх прям передати такого розміру на папері, якого вони є в житті. Да? І зараз в мене гілочка, вона не дуже її видно, вона туди кудись відходить вверх. В мене є от таке якесь е, листячко. От тут от я вже починаю вимальовувати листя. Просто, от, просто стараюся якось спіймати, де воно, воно, як воно йде, да? На якесь листячко дивлюся, отут, от, якщо ви бачите, там таке загнуте, отут десь таке. От е, ті листя, які знаходяться ближче до сливок, краще їх добре так промалювати, ну, такими, як вони є, щоб вони нам трішечки, аж туди сливка заходить. <clears throat> Є. А що я зараз роблю? Я просто вимальовую листя, ті, що ближче до сливки. Всі останні в мене вони будуть йти якимись такими плямками. Отут, бачите, оця штучка, що розділяє сливку, я її намічаю приблизно. Оця. Так. І про гілочку, да? Тобто гілочку її е, знесла. А що мені ще було цікаво, це я взагалі ну, зовсім нещодавно помітила, що якщо в нас дерева росте і на, на них, на гілочках дуже багато плодів, то гілки ламаються. Тобто дерево само не витримує таку кількість плодів. І отут от трішечки я намічаю листя і залишаю. В мене буде акцент от на цих сливках.
Підтираю. Мені подобається в цій листівці, що в мене отут от залишається місце, на якому я щось можу таке прописати. Так, зараз я хочу розташувати так фарби, щоб вони нам і тінь не давали. Я нарешті взяла серветки. І я беру пензлик, в мене є отакий м'якенький і отакий. І в мене ще є м'який отакий, буду от якимись ними користуватися. І на початку я бачу дуже такий жовтий приємний відтінок. Лізу в свою жовту фарбу, яка не лимонна, а просто така жовтенька. І цією жовтою фарбою от просто тут от на сливку накладаю таке світло. Пам'ятаєте, ми з вами ще малювали дуже часто, починаючи від тіні, трошки розмию водичкою, щоб був такий гарний переход. А тут я починаю малювати від світла. І також я такі бліки на, вимальовую на листі. Воно може мені не співпадати з тим, що є на, ну, насправді, от якось я так трішечки вимальовую. І, можливо, от якийсь такий блік, як завжди, це ж у нас листівочка, я поставлю отут жовтеньким, щоб фарби перекликалися одна з одною. Далі в нас є таке щось рожево-червоне. Да? Я беру алу фарбу акварельну, трошки вам, я думаю, як її так розмістити, щоб ви бачили, що я змішу. Так, напевно. Алу. Трошки якоїсь такої, якщо у вас є чи маджента, чи краплак, чи кармін, трошки додайте до неї. І от сюди також. Поки що в мене все в прозоре, отак собі вимальовую. Ще бачок є тут такий рожевий. Отут і отут. А, я зараз не маю якихось правил, да? Ми просто малюємо от з натури, що ми бачимо. Трошки додаю знову рожевої такої штуки на мою картинку. Так, я трішечки додам а, зеленого і, напевно, все-таки пройдуся потім по тіням. Я взяла зелений світлий він, а, такий світло-зелений. Якщо немає світло-зеленого, до жо-, ви додаєте жовту до зеленої фарби. До світло-зеленої я також додам жовту, бо листочки вони такі жовтуваті. І пройдуся по листю. О, до речі, я тут пішла, а воно не таке вже в мене там. Ну, я потім затемню.
І дивіться, що ще. Взагалі, оце світло, яке ми зробили, воно е, повинно буде світитися. Ну, зараз подивимося під цими листям. І отак ми додаємо світло. А, тобто в мене виходить така розкрасочка. Да? Я зараз не заморочуюсь. Єдине, що, щоб, дивіться, я такі залишаю або розтушовую водичкою край, або залишаю такі дуже цікаві пензликом, ну, зараз <laughs> ранок, я ще не прокинулась, цікаві такі якісь штуки. І тут у нас мокре, я піду по мокрому вверх. Далі трошки цієї зеленої знову. У нас отут є от ця зелена штучка. Хочу сказати історія, але може не історія, мені не... І знову додаю от сюди дуже зелене, більше жовтої, червоної трошечки додам туди. Все рівно не таке воно. Зараз я його трошки розмию. Забрала цим пензликом. А, мені подобається оце, що ми малюємо з натури, але мені б хотілося ще, щоб ви написали, чи вам цікаво. Мені здається, що я його просто малюю як для себе. Да? Так, червоне ми залишили. Може, для себе це й добре так малювати. Трошечки ми беремо ще, я беру алу фарбу і додам сюди більше трішки червоного. От сюди на бочок більше червоного, у нас комашка нарешті прийшла. І от сюди. Ого, прям вообще так. Що це ти? Відходь звідси. І е, знову ж таки, я хочу пройтися по тінях. Е, тіні мені сподобалося, коли ми мішали якусь таку блакитну фарбу з умброю, тобто таку, да? І можна ще трішки зелені туди додати, і ще трішки синього, тобто пригальмувати. Зараз я буду малювати тінь. Ще, напевно, умбри додам і ще синьою.
Тінь у нас дуже велика, вона зараз, сонечко в нас встає, вона прям отуди вся спадає. І вся ця сливка, вона також в тіні. Да? От я думаю, вона так в тіні, підкреслити її. Тіні дуже класну історію. Сьогодні в мене буде слово, я все буду об'яс... пояснювати словом історія. Тінь дає дуже цікавий такий штуку. І тут мені, до речі, пощастило, що я, в мене тут було волого, папер в мене тримається, папір тримає, і все це е, розпливається. Тут, бачите, більш сухе, мені треба буде додати ще тінь, я бачу отут, от вона проходить, отам от десь. І отут також тінь. Тінь ще буде йти туди наверх. Нам треба зробити таку штуку. І ми йдемо вверх обережно. Добрий ранок. Обережненько йдемо вверх і сюди. Всі потихеньку проскидаються у нас, сусіди прокинулись. Ну, от дивіться, вже такі плями, от наче нічого такого, але це тут дуже гарно, і воно так на рожеве пішло, мені дуже сподобалось. Ну, от, взагалі класна річ. І можна навіть туди додати трішечки чорної фарби, і ми також сюди, дивіться, от прям темряви такої, да? От я просто постійно не буду переставати дивування це своє, наскільки відіграє темний колір. От що темний колір робить взагалі, наскільки він підкреслює. І тут у нас є така теж штука. О, вже пішла краса. Так, тоненьким пензликом, тоненький, я взяла сухий такий, я трішечки тіні починаю додавати оцієї намішаної на саму свою сливку. Да? Тут десь є, от обережно додаю тіні. І от тут також обережненько.
Я хочу її змішати, так? І отут от. І, звісно ж, на листя. На листя. Дуже такий е, на фруктах оцей наліт такий, це, я так розумію, це захисний якась така штука, яку ми витираємо потім, як коли миємо. Я поки що не розумію, ну, як його в акварелі можна передати. В мене тільки якісь такі асоціації, що це повинно бути е, гуаш. Але ж це не гуаш. Трошки мені хочеться пригальмувати оцю сторону сливки. У мене є зелений оцей, туди трошки додала синього. Трішечки я пригальмовую, зовсім трішечки отут дивлюся отак. І ту, да? Залишаю оцю штучку в сторону і трошки додаю червоного ще. Ще трішечки мадженти ми додаємо, і сюди ми додаємо на... Я знаєте, що боюся? Я просто боюся оці світлі кольори, що вони будуть такі, що я їх, ну, зроблю більш брудними. Сливка. Ну, краса. Боже. Отак можна і залишити. Так, трошечки по кольорам листя. Беру зелений, беру темно-зелений зараз, беру туди умбру, додаю. Все, в мене тепер умбра і вохра будуть улюбленими кольорами. <clears throat> Беру синій, зробила тінь. Так, поїхали. Листячко отут у нас тінь. І я вимальовую. І тут десь. Загалом, да, ну от, отут я буду ставити такі вже плямки, я не буду промальовувати, от наче тут є листя. Тут ще не буде. Е, і загалом, от, я вважаю, що можна навіть зупинитися, якщо от просто захочеться, можна і лайнером це підкреслити, але вона така класна. І я просто завжди, от, ну от, не знаю, тут в мене ще листя не домальовано, кучу всього не домальовано, я вже хочу зупинитися. Так, так ми. Якась така в листівочки є свіжість, да?
Може, інколи круто не, не закінчувати щось, навчитися щось не закінчувати. Трошки отут тінь, вона йде, ми її підкреслюємо. І в нас тінь, от вона заходить туди, всередину. До речі, оце, по-моєму, листя, воно лежить в мене отут. Так, сухою, сухим пензликом прибрала трішки. Я просто думаю, дивлюся, думаю, а, чи треба от таку штуку лайнерами допрацьовувати, чи ні, як скетч. І світлими фарбами, тобто от ця моя калюшка, додаю жовтий, трошки зеленого, світлими фарбами. Ми також, бачите, тут таке листячко, воно таке маленьке, такі гарнюсі штучки відходять. Ми додаємо якихось плямок цього листя. Минулого разу малювала теж акварелью сливку, так мені дівчина <laughs> написала, що дуже я такі, вона щаслива була зелена, і я дуже листя зробила таке вузьке. Так вона написала, що це не слива, а оливки, що в мене схоже. Так, зараз я візьму чорну фарбу, додам сюди. Тут була синя умбра і тому подібне. І я гілочку трішки намічу позаду, все-таки гілочку більш. Бачите? Взагалі я б навіть на цьому зупинилася. От такий в мене, чом би і ні, да? От така в мене акварелька. Мені єдине, що не вистачає, дивіться, приповзла якась біла штука. Мені не вистачає от виразності. Я зараз спробую, взяла кармінову фарбу, додала до алої. Я хочу підкреслити сливку. Мені не дуже подобається, трошки грязнуватий цей колір виходить. Зараз змішаю знову ала, червона. Потім оця, зараз я скажу, яку це я беру. Там є краплака, є кармін. Кармінову, да. Кармінова така, вона більш рожева. Додала. Так, такий яскравий дуже колір.
Так, і дуже обережно. Зараз я його буду розтушовувати. Я... Ой, який гарний колір. Я маю на увазі, от зараз він такий чистий прям. У мене дуже насичена сливка отут от десь. Є. М, така. Є. Подобається отут, бачите, я при, приглушила його. І трішечки тепер воно, оцей бочок в мене не буде зліва, зливатися з заднім фоном. Я розтушовую. В мене пензлик майже сухий, ну він такий чистий, але сухий. Трошки водички в нього, трішечки, і тепер водичкою пройдуся. Щоб... Водичка нам робить цей край такий більш е, е, розтікаючись. Да? І отут в мене вже підсохло, я обережно отут от, от веду. І отут в мене я також бачу, я не знаю, чи ви бачите, воно трішечки рожеве. О, ну вже гарно. Оця сливка тут вона темна, я так її не зробила темною. От зараз сонечко дуже її так підсвічує гарно. От зараз я спробую її зробити темною. Отут от беру цей колір і затемняю її. Провела кольором, потім знову помила пензлик, витерла трішечки водички до нього додам, трішечки, щоб оце все О, вже вимальовується. Мені дуже подобається. Ну, знаєте, інколи просто класно подивитися і подумати, що от таке, як є, і це все я намалював чи намалювала, це все класно. Трішечки додаю тіні, ще більш виразніше підкреслю. Ще. Отут не дуже зрозуміло, да, про це листячко. Зараз отут жовтий. От ми додамо сюди. Є. Так, трошки підкреслимо.
Ви знаєте, я б на цьому вже і завершувала, тим більше зараз такий ранок. Мені дуже хотілося намалювати цю штуку, я прям всі справи повідкладала, бігла сюди, бо розтушовую пензликом трошки на ньому водички, розтушувала цю всю лінію. Ну що, якщо захочете, можна щось підписати, типу сливка. Я не знаю, я би не підписувала. Мені і руки чешуться підписати, я дуже люблю підписи. Ну, я люблю слова якісь на листівки, мені подобається, як воно, ну, це вже якийсь посил, а, але можна не підписувати. Так. Оп. Ну, а, ми схопили мить, подякуємо цій гілочці, що відірвалася. Ми схопили мить, ми намалювали отакі сливки. Листівочку можна подарити будь-кому про свіжість, про літо. Вже літо перетинає екватор, вже його буде ставати менше, вже немає оцього відчуття, як в червні, що все можливе, вже така якась, знаєте, оскомина, ну, всередині, що воно мина. Але це в цьому теж дуже гарна така штука. Не знаю, я, може, ще потім домалюю, але я б залишила поки що все отак, як є. Мені подобається. Така е, виражена тінь. Можливо, це було не дуже з мого боку, але тінь як тінь. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, подобайки, підтримуйте канал. Я не знаю коли, але розміщу обов'язково ще під кожним відео, що ви можете ходити за посиланнями в Інстаграм чи Фейсбук, приєднуватися. Ви можете приєднуватися до майстер-класів на Подолі. Ми малюємо разом, у нас така невеличка компанія. І відновлюємось. Дуже дякую, що дивилися, і гарного вам дня і літа!